Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про події найближчих 3 днів. Давайте розглядати. Тож смачної кави вам та цікавої розповіді. Так, що перше хочу сказати, тут дивіться, тут якийсь чоловік дуже багато думає про вас. Щось йому треба врівноважити з вами. От є питання, яке його просто от не залишає в спокої, поки він не зробить, не розповість вам, не спитається у вас тут у когось. Ну, воно якось по-різному у вас різних буде. Але, знаєте, людина наважиться на розмову. І це його цікавість, це, ну, те, що йому треба, його бентежить. Це не те, що там у вас повинна голова через це боліти, ні. Це просто його цікавість якась. По роботі, як вистрибне <laughs> якийсь чоловік, от знаєте, не очікуєте навіть, ну, наприклад, для когось дзвінка чоловіка, там, для когось прийде людина до вас. Неочікувано. От просто, от, знаєте, робите собі свої справи, а у нього є до вас розмова. Це різні люди, я про різних людей кажу. Так, що стосується, давайте, ну, ми почали з роботи, давайте вже і продовжимо цією роботою. Так, хтось з вас дізнається про людину з роботи, десь там спілкуєтесь, знаєте людину. Про хворобу людини. Тут просто от геть погано людині. І, наприклад, якщо це по роботі... Аліс, ну, щаслива, щаслива, що ти прийшла до нас, але ж давай, чи лягай тут, чи сідай тут, але ж не заважай. Будь ласка, давай, сонечко, давай. Так, це, знаєте, питання робочі, вони не будуть, ну так, для когось вони заторможені будуть, бо людина не здужує, для когось взагалі якісь моменти не будуть вирішені, бо якщо вам треба, ну, швидше, ніж ви там собі уявляли, то ці питання якось чи відкладатимете, чи взагалі просто от на щось інше зосередитесь. Ця ситуація вам буде відома від чоловіка. Це не так, не напряму ви дізнаєтесь, а просто вам хтось розповість. Наприклад, ви питаєтесь, де ця людина, а вам відповідає хтось, що не здужує.
Далі дивимось. Ось тут хтось з даруночком до вас прийде, якась людина, чоловік якийсь, по завершенню якоїсь справи. Знаєте, ну, наприклад, щось там дякувати вам за щось буде, може, шоколадку принесе. Так, що це таке? Дивіться, мені тут показано, тут якийсь оцей чоловік якийсь даруночком прийде. Аліса, ну досить вже. Ну, ви бачите, що робить? Сонечко, давай, давай чухай звідси, будь ласочка. Дивіться, про що тут мова насправді. Оцей чоловік, який приходить до вас, щоб подякувати, мені воно так виглядає. Він, знаєте, його як зачепило щось. Це людина, яка от просто він не може інакше діяти, бо є ситуація, в якій він десь як залежний від вас. Ну, тобто йому важливо бути вам вдячним, бо, ну, може, воно так насправді і не є. Може, якби навіть не приніс там ту шоколадку чи що там він принесе вам, ви би так робили цю роботу, з якою він звертається до вас. Але людині хочеться. Тут просто, от знаєте, ну, як від душі, тут насправді от йому приємно вам щось дарувати, вам приємно вам так віддячити. Аліса, <laughs> скільки ж можна? Так, питаннячко. Знов чоловік. Слухайте, самі чоловіки. Ви з жінками взагалі знайомі? <laughs> Ні, є тут і жінки, зараз і до них дійду. Так. Що з цим чоловіком? Якісь питання дуже важливо йому з вами обговорити. Дуже довіру до вас має людина. І знаєте, ну це як він би і сам міг би те питання вирішити, але важливо, що ви скажете з приводу цього питання. І якесь, знаєте, якесь таке ще звернення, як про якусь людину, про якусь жінку. Коли, знаєте, обговорює з вами ситуацію жінки і як звертається до вас як з проханням про цю жінку. Ось так воно виглядає. Зміни якісь там потрібні, і людина, ну так, чекає цих змін, має надію.
Так, зараз. Що тут? Про гроші тут. Вибачте, щось у горлі деренчить. Про гроші, дивіться, тут така ситуація, як відстояти треба. Ну, як, наприклад, можуть вам як не доплатити за щось. І вам треба відстояти свою правоту, що ви маєте право на ті гроші. Угу. Ну, це просто філіжанка звертає увагу. Для когось це може бути ситуація, наприклад, взяли у вас в борг і дуже тягнуть з тим, щоб віддати той борг, то нагадайте людині. Бо насправді я бачу, що ті гроші є. Вам треба їх тільки отримати. Так, два прояснення буде. Ви комусь будете прояснювати, якомусь чоловіку два питання будете прояснювати. Ви, якщо ви жінка. Ну, це все робочі моменти. Тепер показаний мені чоловік такий дорослий вже, 60+, який задоволений, щасливий, як хочете. Щось, якесь виконання було, від жінки йшло. Це, знаєте, як щось він собі таке корисне від неї отримав. І він щасливий, і вона задоволена. Це якась ситуація, яка, знаєте, от корисна обом. Коли мають зиск обидва з цієї ситуації. Але тут є і третя людина, яка звела для от цієї якоїсь дії. Людина залишається осторонь, вона там взагалі не має ніякого свого інтересу, але це було питання, яке людині неважко було зробити. Це просто як, наприклад, зателефонувати, що там зверни увагу, там от є така людина, цікавиться тим, що ти хочеш там, наприклад, продати. Ну, щось таке. Так.
Зміна враження про вас, про когось з жінок. Тут якийсь чоловік, знаєте, який він з вами спілкується. От десь є, ну, як ділова сфера. Є якісь спільні питання, людина до вас може звертатись, може, ну, якісь спілкування є. І зміна, скажімо, відношення, погляду на вас через якусь дію. Ви щось робите, людина обмірковує цю ситуацію. Ви знаєте, ви як вчасно людині підкажете, де і чого йому уникнути. Якась ситуація від нього як відріжеться, але ж з вашою допомогою. І ось ця ситуація, Ліс, ну ти знов, ну чого тобі не лежиться? Ну, сонечко. І оця ситуація йому вона буде не на один день, а, знаєте, як на певний час він полегшення відчує, але ж завдяки вам. І після цього людина взагалі геть по-інакшому до вас ставиться, ви просто, ну десь там на Олімп потрапляєте. Так, далі, що стосується особистого життя. Так, дуже заспокоюєтесь, бо зробили якусь ситуацію так, як слід, так, як планували, хотіли, якесь питання вирішуєте, і вам так, знаєте, от просто от на душі спокійно стає. Для когось трошки полегшення по стану здоров'я, але будьте уважні. Тут показано, що вам ну, як треба полежати, знаєте, от як не перевтомлюйтесь. І якщо треба лежати, то лежіть. Нічого, ну, всі справи зробляться потім. А от найближчі 3 дні дуже пильнуйте за своїм здоров'ям. Я не знаю, для кого з вас я це кажу, бо мені тут і чоловік, і жінка показані, тож ну, просто для когось. Це може для когось з вашої родини. Просто зверніть увагу, що якщо людина жаліється на стан здоров'я, то вмовте людину полежати. Так буде для людини краще.
Так, ось тут показано. Дуже хочеться тут якомусь чоловіку запросити на побачення жінку. І, знаєте, для нього тут він як шукає привід. От знаєте, як він знає, що просто так він, чомусь він не може її просто так запросити. Йому треба, щоб щось було причиною, щоб в нього був якийсь такий привід, щоб вона точно не відмовилась. От буде шукати, і це через третю людину він щось таке знайде. Так, потім ось тут хтось з вас в перспективу, як дві справи одразу будете робити. І це як це чоловік так буде робити, але жінкою підказано буде. Ну, як знаєте, жінка йому каже, що от це питання, яке він озвучує вдома, наприклад, більш за все воно як в родині буде обговорюватись. І просто от це, знаєте, як якусь математичну задачку будуть вирішувати. Це може бути насправді і фінансова якась ситуація, коли прорахують разом, поміркують, як то краще зробити, і буде зроблене. І навіть для когось у двох напрямках одразу буде робитись. Так, ось тут якийсь захист, хтось для вас буде як янгол-охоронець, хтось з людей, але ж вищими силами відправлений до вас. Чи відправлена, бо тут жінку більш за все показують. В якійсь ситуації вона вам як над вами, знаєте, тримає захист, як закриває вас чимсь. Це як родину, як чоловіка та жінку, може дітей своїх, може, ну, не для всіх тут вона родичка, але ж тут таке питання, знаєте, яке вона дуже швидко і легко вирішить.
І у людей таке просвітлення настає, навіть для когось це, як знаєте, як направить цих людей до корисної для них людини. Тут як спілкування буде з якимсь чоловіком, який в ситуації їм допомагав. Потім теж про перспективи буде гарно зроблена якась справа, яку замислює молодий чоловік, але робитись буде разом з дорослою жінкою. Ну, наприклад, син та мама, там, наприклад, навіть можуть бути і брат, і сестра, але ж різниця у віці тоді така, знаєте, значна. І тут треба буде докладати зусиль, але ж бажання велике, от щось таке собі намріяв той молодий чоловік, що дійсно буде робити. Для когось це, як знаєте, мрія отримати, купити будь-як, щось таке, що рухається швидко. Ну, як одне колесо я точно бачу, а от інше, ну, більш колес я там не бачу, але, знаєте, воно дуже швидко рухається, аж вітер у волоссях та одежину так теж розвива. І це розглядається, дуже уважно розглядається. І це виглядає, що планується і, знаєте, як от на певне число, на певний місяць, коли, ну, просто там буде вдача і все воно. Може, для когось просто якась поїздка десь там, де хочеться побувати. Але ж буде зроблено, бо тут просто багато сил кидає людина на це виконання. Це в перспективу лягає, це буде обговорюватись у найближчі 3 дні, виконання буде пізніше, ніж 3 дні, але ж до цього все йде. Телефонна розмова з жінкою буде важливою у найближчі 3 дні. Я б сказала, навіть у третій день про якісь зміни, як домовляння і там щось буде, ну, зроблене певним чином. А спочатку все ж таки довга телефонна розмова. І знаєте як? Це все ж таки як з гачка Падає якась складна ситуація. Ну, от щось, наприклад, було наплановано, вам воно здавалось, ну, знаєте, що треба зробити, але дуже складним здавалось. І ця ситуація буде обговорюватись ще раз і переінакшиться таким чином, що от просто ви десь там зіскакуєте з того гачка. Так, давайте дивитись. Ой, ой. Ой, слухайте, ну дуже я рідко таке бачу, але якщо бачу, то я повинна таке сказати. Ой, ну дивіться, чесно, от, ну не те, що рідко, дуже рідко бачу, щоб чоловік приворожував жінку. Нічого в нього не вийде. От просто от хай намагається, як там хоче, але ж з цією жінкою точно нічого у нього не вийде. Вона чітко відчуває, що коїться, вона чітко розуміє, що їй робити з цією ситуацією, і не вийде. Кажу одразу. Хай би б і не витрачався б на ці дурні справи, але ж от як вона йому подобається, як йому хочеться її до себе привернути. Ну, то, Боже, квітами, там, цукерками, чимсь таким красивим, там, таким приємним, то і, може, і привернув би, а він за дурню взявся. Так. Ой, а тут для когось з вас буде відкриттям, що поряд з вами десь відьма живе. Вам як хтось буде в розмові розповідати, що ти що не знала, то я тобі кажу. Дивуватись будете, ну нічого, так теж буває. І ось тут зустріч, розмова. Для когось не обов'язково, що зустріч, це може бути і телефонна розмова. Чоловік та жінка, показано мені 75-76, може бути і вік людей, а може бути і роки народження людей. Ну, виглядає більш за все як зустріч, насправді, але це як повернення до чогось. Наприклад, там, якщо люди нещодавно бачились і знайшовся привід побачитись знов. Це, знаєте, як Не просто там, ну, випадкова зустріч, ні, взагалі не випадкова. Це по домовлянню, це з чимсь хтось з цих людей прийде. Більш як чоловік, але я не буду наполягати. З чимсь, щось принесе в руках, щось передавати буде з рук в руки. І давайте. Дивіться, в ці 3 дні багато хто з вас будуть закладати якісь справи, які будуть для вас там, ну, виконатись, звершуватись за найближчі 2 тижні. Зміни у стосунках, у спілкуванні у когось з вас з чоловіком, як виходить з вашого спілкування людина, але, знаєте, виглядає так, що ви просто розчаровані в людині, і вам вже геть нічого не хочеться взагалі не обговорювати, не спілкуватись далі. От ви просто приймаєте рішення більше не бачитись з цим чоловіком і більше якось, ну, взагалі з ним не спілкуватись. Тут, знаєте, показано воно мені як кадри з фотоплівки, може, з кіноплівки, але дивіться як, це як ви будете згадувати 1, 2, 3, 3 вчинки останні. Для когось, може, 4, але вони, ну, це, якщо 4, то 2 з них будуть якісь майже однакові. І оце буде як, ну, приймаю рішення. Ви щось згадуєте, ви щось там собі в голові, там, знаєте, розглядаєте, як фотоплівку прокручуєте, наприклад, як слайди якісь, і потім людині вже як вирок виносите. Ну, це так теж буває. Далі дивимось ось тут. Ось тут знов мені показують, як жінку закриває своїми крилами янгол. Це може бути хтось, от якась людина у вашому житті, яка дуже вами опікується. Для когось, ні, воно не виглядає як хтось з померлих, ні, дівчатка. Тут, ну, тут жива людина, але ж вищими силами до вас відправлена. Так, для когось з вас звертайте увагу на свій стан здоров'я, бо його буде вам виправляти. Мені показано сонце, мені показано, я так розумію, оці магнітні бурі, які від сонця йдуть. Бо для вас важливо, для когось з вас буде дуже важливо, мені показують, є якісь у вас пігулки, які вам допомагають.
Куштуйте їх, хай вам буде смачно. Так, далі ось тут на майбутнє планують два чоловіки якусь спільну справу. Домовляння йдуть у них. Жінка тут тримається осторонь, хоча вона все знає от від початку до кінця. Щось у них там в планах буде трошечки змінюватися, але то нічого, це теж по домовленості. І це не така якась ситуація, що воно їм там дуже заважати буде. Це просто от так їм буде зручніше. Ну і все, на цьому я закриваю філіжаночку. Всім дуже дякую. Всім вам гарного дня, гарних подій, гарних 3 днів найближчих. Ну і не тільки, звісно ж. І хай все буде тихо, мирно, спокійно, і бережіть себе обов'язково, і будьте дуже-дуже уважні до всього, що коло вас коїться, і до людей, які поряд з вами. Побачимось, всім пока.